Одного разу їх впізнали у маршрутці і заставили платити за всі попередні рази. Насправді їх в колективі четверо, але хтось мусить дивитися за курточками. Є люди, яким ведмідь наступив на вухо. На вухах цих хлопців ведмідь прям танцює під їхні ж пісні. Зустрічайте гурт «Кіп'яток».
Дайте, дайте ще, давайте з того краю! Ваші оплески! Ліва сторона! Права сторона! Середина! Балкон!
Віктор Гевко, ведучий на ваше весілля.
050 43 78 92, дзвоніть, пишіть, приїдемо в любе місто. Але зараз не про то, товариство, а можливо навіть про то. Як ми можемо жити, українці, якщо не гучно відзначати такі важливі події, як весілля? І саме про це наша пісня. Весілля! Поїхали!
Дуже файні молоді, хрін і кишка на столі.
Ковбаса і холодець, завтра язві вже капець.
Розхвильовані батьки, сексуальненькі дружки. Гості йдуть, звучить труба, то стартує весілля. То стартує весілля. То стартує весілля.
Перший танець молодят, гірко, гірко, всі кричать, поцілунок і усьо.
Цього не спинить вже ніхто. Зажигає тамада, атмосфера хоть куда. Танець, де гудить земля, то гуляє весілля. То гуляє весілля. То гуляє весілля. Десь поділися дружки, порожнісінькі столи. Дід Микола на коня випив літру коньяка. Ледве теплі молоді дорахували гроші всі. Воно відбилося, о я, відгуляли весілля.
Вищі ручки!
Відгуляли весілля. Відгуляли весілля.
Готували цілий рік, ставали диби, і щоб ніхто не скуштував, фарширований Риби, а плаття шили, підшивали, швеї, стався шок. А тепер на тому платі олів'є і бурячок. На фуршетному столі біля мартіні з віскарем. Всі фігачать самогон і заїдають часником. Американці, європейці не поймуть, лиш ти і я. Розумієм, це нормальне українське весілля. Десь поділися дружки, порожнісінькі столи. Дід Микола на коня випив літру коньяка. Ледве теплі молоді дорахували гроші всі, воно відбилося.
Відгуляли весілля! Відгуляли весілля! Відгуляли весілля! Дуже файні молоді, хрін і кишка на столі. Ковбаса і холодець, завтра я вже капець. Розхвильовані батьки, сексуальненькі дружки, танець, де гудить земля, то гуляє весілля!
Опа! Давай! Ще, ще, ще! Ручки!
То гуляє весілля! То гуляє весілля! То гуляє весілля!
Опа!
То гуляє весілля!
Ой, я всі їхні номера люблю, я багато чого бачив, я слухаю їхні пісні, от там «Кіп'яток», «Весілє», тобто було дуже класно зроблено, іменно з прекрасним танцем, там, українським строєм, дівчатами, тобто там весіллям, і було, ну, море емоцій від самої пісні, і це, як вона була побудована і зроблена.
Дякуємо! То було дуже добре, товариство. Я аж мав зняти куртку з того всього, але забув то зробити. Але вже раз така пішла жара, мало бути отако.